Сьогодні чуємо, що Боже Слово говорить теж нам перше читання і Євангеліє. Йдеться про навернення, про заклик до навернення. І цікаво є, що зазвичай в звичайні дні тижня перше читання і Євангелія, вони не співпадають, але в часі Великого посту це перше читання Євангелія, вони якби доповнюють один одного, підтримують. Перше читання чуємо про пророка Йону. Господь його посилає для того, щоб проголошував Ніневії, щоб це місто, велике місто, навернулося. Але є резистенція. Пророк не бажає, пророк Йона не бажає, щоб це місто навернулося, бо воно таке грішне, і він робить всілякі можливі, неможливі, створює якийсь опір Богові, але пізніше іде і проповідує. Проповідує, але все ж таки думає, може все ж таки не навернуться і Бог їх знищить. І ця деколи непереконання, коли проповідуємо, чи ми християни, які молимося за навернення наших ворогів, молимося за навернення грішників, але десь так в глибині душі думаємо, але нехай би Бог його, певно, що покарав, нехай би він постраждав те, що він всі злочини, які зробив. Щось такого думав і пророк Йона. І він собі не уявляв, що всі ці люди, вони швидко почали всі навертатися. Вони виконали все, почали плакати, вони перестали їсти і пити. Сам цар побачив свій народ, він теж дав наказ, щоб ні тварини, ні люди, ніхто не їв і не пив, щоб тільки всі постили і просили прощення в Бога, може цей Бог змилосердиться над нами. Який для нас приклад, який для нас приклад. Про цих 40 днів йшлося. І зараз ми маємо теж цих 40 днів Великого посту, в яких можемо кардинально змінити наше життя, якщо забажаємо. Тому що з нами може бути так, як в Євангелії сьогодні від Луки ми чуємо, що Ісус, щоб так сказав, то вже напевно, що мав би бути дуже втомленим від цих постійних випробувань, постійних вимагань. І він сказав, що цей рід, рід лукавий, він знамення шукає, та знамення не буде дано йому хіба що знамення Йони.
Тут є теж такий жаль Ісуса і говорить до всіх нас, до тих, які маємо вже приклад 2000 років християнства, маємо Боже Слово, маємо Євхаристію, але скільки людей, таких високо або інтелектуальних, або людей, які просто впираються і кажуть, а докажи, а чи це була правда, те, що там пише в Євангелії, а я тобі можу доказати, що цього не було. Але якби, знаєш, якби зараз щось відбулося десь там в небі чи ще щось, є дуже багато людей, які бігають за такими чудами, їздять десь далеко за багато кілометрів, тисяч, хочуть бачити чудо. Тому що це, напевно, мені допоможе в моїй вірі, як я побачу якесь чудо. Але чудо Євхаристії маємо кожного дня можливість йти на месу, кожного дня. Маємо кожного дня це чудо, що Господь нам дає нам новий день, дає нам можливість бачити, чути, відчувати, дає нам можливість спілкуватися з тими, які є коло нас. Скільки чудес кожного дня не хочемо бачити. Каже євангелист Йоанн в своєму Євангелії, що прийшло світло до своїх і не прийняли його. І це світло вони не хотіли, щоб наближатися до нього, відкидали його, тому що діяння їх було, щоб не було їхні діла лихі розкриті. Запитаємо себе, брати і сестри, чи в нас теж є такий опір до навернення, чи ми шукаємо оправдання, що хтось є винуватий, що нас десь обманули, що життя так насправді не є таке, що немає сенсу виконувати заповіді Божі, що немає сенсу йти до церкви, молитися, що все це ми собі завжди знайдемо якесь оправдання через якусь травму дитинства, через війну, через коронавірус, через якісь несправедливості. І це чуємо, можливо, вже неодноразово і вже так махаємо рукою, що вже це все я чув, це все знаю. Але Господь закликає, так як Йона закликав цілий цей народ, ціле велике місто Ніневії. Покайтеся, маєте 40 днів, покайтеся. І каже, що коли вони всі покаялися, Господь змилосердився, побачив покору їхніх сердець.
Чи наше серце є таке покірне? Чи ми зберегли це серце покірне перед Богом? Чи бажаємо повернути цю покірність? Чи бажаємо дійсно перед Богом бути вдячні? Бо теж Ісус говорить, що цариця півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінців землі, щоб послухати мудрість Соломона. Знаємо, що не було мудрішого царя, як цар Соломон. Але знаємо, що на старості, ми чули декілька днів тому, що вже в старості різні поганські жінки звели його серце, і він відійшов від Бога. І через то втратив навіть владу над всім царством, тільки йому залишилась маленька частина його родові. А тут, каже Ісус, є хтось більший, як Соломон. І отже, коли ми читаємо мудрі книжки, коли ми слухаємо великих науковців, знаємо, що тут, в Божому Слові, в Месі, є хтось більший, як ті науковці, як той Соломон. Що тут, брати і сестри, повторяюсь, потребуємо впокорювати наше серце, щоб врятуватися, щоб не стягувати на нас всі біди і трагедії, щоб не стягувати на нас це зло, яке пізніше приходить в нашій гордині, в нашій закритості на Бога. Маємо час покаятися і навернутися. Амінь.
Богу подяка.